Моя Маргаритко, не бійся нічого, ось прийде весна, і сонце розчинить пітьму в найтемніших підвалах. Весна проростає, де спогадом тільки тепер імена, де ліжечко дівчинки, точно як ти, що вчора там спала. У неї також був ведмедик із плюшу і міні рожева була, їй п'ять, як тобі, і в неї волосся хвилясто-пшеничне. Ця дівчинка з мамою й татом щасливо у Бучі жила. Аж от руський мір прийшов визволяти життя їхнє звичне. Моя Маргаритко, наш сховок надійний, сідай під стіну. Ось іграшки ті, що ти любиш, і мульт. Усе буде добре. Не бійся нічого, вже скоро відбій. Ходи, обійму. Ну, годі, не плач. Серденько твоє, як в наших героїв, хоробре. А хочеш, тобі почитаю про дивних звірят і Алісу, про час, який зберігає в своєму палаці годинники доль, часоміри? Або ж ми пограємо в хто найсмішнішу покаже з гримас. Той звук – то не вибух, а грім навесні. Ну ти ж мені віриш? Моя Маргаритко, не бійся нічого, я поряд з тобою завжди. Ніхто не помре, бо ворогу не подолати країну повсталу. На три заплющимо очі, уявимо казку чи райдужні сни. Моя Маргаритко, от-от все скінчиться, ми вийдемо врешті з підвалу.